Обов'язково зробіть цю практику до Нового року. Це дійсно допоможе перепрограмувати ваш весь наступний рік, щоб він був якомога вдалішим для вас. Я рекомендую, звісно, піст Екадаші. Він відбудеться тридцятого грудня. Це одноденна пауза від їжі, яка спалює всю негативну карму за один день, відновлює і фізичне тіло, і тонке тіло, і наш навіть психоемоційний стан, і не тільки. Зі мною піст Екадаші проходять вже сотні моїх підписників, і це вже буде наш одинадцятий раз, коли ми проходимо піст разом. Вся детальна інформація є на моїй сторінці в інших відео, можете ознайомитися. Якщо хочете проходити піст в закритій групі з моєю підтримкою в колі однодумців, з додатковою інформацією, пишіть мені в особисті повідомлення слово Екадаші, надішлю вам всі деталі.